Вітаю на прямому етері. Сьогодні 29 березня, 19 година, час по Україні, хто де знаходиться. І сьогодні у нас прямий етер, анонсований, запланований в рамках даного марафону. І отже, поки ви приєднуєтеся, дівчаточка, ми потихеньку будемо його починати. Мене звати Iryna Vovk, я системний розстановник, таролог, психолог, власниця Центру відродження та розвитку ІринДар, автор навчальних курсів власних і наставник з успішних продажів для експертів та бізнесів різних сфер, як і послуги, так і продукти, так і товари. Працюю теж з бізнесами, це мікро, малий, середній бізнес. Сьогодні тема нашого етеру про розстановки, про роботу з підсвідомістю. Так? Як можна вирішити, чи взагалі можна вирішити життєві труднощі з допомогою якогось певного інструменту? Скажімо, ви чули багато, що є інструмент, багато дуже різних інструментів, який може вирішити життєві труднощі. І це багато інструментів саме роботи з підсвідомістю, саме з підсвідомим. Давайте спочатку розберемося, що таке підсвідомість. Якщо ви бачили такі картинки, да, якщо ми візьмемо таку велику кулю, от, наприклад, я вам зараз покажу кулю. Наприклад, візьмемо таку кулю, ось таку, да, дивіться. І 100% кулі, тобто 90% це підсвідоме, можете собі уявити, і лише 10% малесенька така частиночка – це свідоме. А люди думають, що насправді ми такі всі усвідомлені, такі всі розумні, і ми саме з цих свідомих своїх рішень робимо якісь в своєму житті дії, і вони є 100% правильними. От як ви думаєте, я знаю, що багато хто буде дивитися в запису, та, цей прямий етер, як ви взагалі думаєте, чи дійсно може людина, ну от прям 100% з своєї свідомості робити правильні якісь дії в своєму житті? Можливо, ви стикалися з таким, що щось таке стається там з організмом. Да, от якась, наприклад, стається якась проблема. Давайте візьмемо там проблему, ну, таку елементарну проблему з хворобою. Дитина не пішла в школу. Дитина захворіла. Да, і всі такі думають, ну, дитина захворіла, це віруси, всі хворіють. Да? Але насправді дитина не захворіла, а у дитини підсвідома ось ця от з 90% вигода захворіти. Бо, перше, в неї якась проблема в школі, так, скажімо. Друге, в неї якісь погані стосунки з вчителем, або, ну, тобто проблема в школі з вчителем, з учнями, з уроками, з якимсь певним предметом. І тому, звичайно, що дитинка думає, та не хочу я, взагалі підсвідомість така каже, та не йди ти в ту школу, да? Ти себе погано почуваєш, да? Ну, зроби вигляд, що ти погано почуваєш. Дивіться, в мене ще й кулька ця, бачите, світиться. Ось як красиво. Бачите, колір міняє. Що ти погано себе почуваєш. Дитина захворіває. Вона захворіває, вона лежить, вона не йде в школу. І вона буде хворіти до тих пір, поки їй це буде вигідно. Так само про стосунки. Наприклад, відсутність чоловіка. Приходить жінка на сесію до мене і каже, я там хочу вийти заміж. Да? А насправді ми дивимося через розстановку. У жінки є вигода не йти заміж. Да? А вигода може бути через те, що це їй страшно, або через те, що вона ну, там, відчуває якийсь такий дискомфорт, що їй треба щось робити, скажімо, да? Чого вона не хоче робити, а вона думає, що чоловік буде її заставляти це робити. І через те в неї підсвідомо її включається і каже, ні-ні-ні, тобі краще не йти заміж. Ти не хочеш заміж насправді. І от чим цікава розстановка саме, да? Вона дозволяє розліпити зліпочку, що одруження це, ну, там для жінки це вже може як бути як страх, ну там не страх, а там хвороба, наприклад, або позбутися своєї там жіночої ідентичності, позбутися себе взагалі. Да? Ось така зліпка. Тобто вийти заміж – це відмовитись від себе.
І саме розстановка дозволяє роз'єднати цю зліпку. Жоден метод, який працює з підсвідомістю, не має такої можливості. Перший мій кейс, коли розстановка спрацювала, і я почала працювати своїм методом, у мене вже 6 років моєї професійної діяльності в цій ніші. Взагалі я 20 років маю стаж роботи в банку, я звільнилася з керівної посади, і зараз я маю свій власний бізнес, який ґрунтується на розкладах на картах Таро, на мак-сесіях з елементами розстановки, на розстановках, на навчанні оцих трьох інструментів Таро, мак, розстановки. І, звичайно, наставництво з продажів, так як я вже дуже знаюча людина, да, як продати, просунути свій товар, послугу, щоб потенційний клієнт його 100% купив. Я знаю, що тут на марафоні, да, і так само, як і багато, більшість моїх підписників, клієнтів, займаються десь в якійсь певній сфері продажів. І вони стикаються з такими проблемами. Вони класні спеціалісти, але продати не можуть. І тут знову ж таки, як вирішити якісь питання, да, життєві труднощі, тобто заробити гроші – це життєва трудність, да? Як її вирішити? За допомогою наставництва з продажів, який ґрунтується на системних розстановках. Пропрацювати саме той блок, який не дає взагалі можливості продати. Клієнт вас не бачить. Другий етап – це проявити вашу унікальність, через яку саме ви можете продати, а хтось інший ні, тільки ви. І третє – це вже прям технічне напрацювання, як це може технічно працювати, щоб продати. А з допомогою, наприклад, якихось онлайн платформ, там Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Або навіть це може бути простий магазин, да? І я в цьому теж можу допомогти. Це може бути якась компанія на кшталт там школа, дитячий садочок, якийсь вуз, якась організація, в якої є якісь певні проблеми. Да? Можуть бути певні проблеми в колективі, там, де якесь слабе звіно, да, ось в цій цепочці, не дає можливості нормально розвиватися компанії для того, щоб вона ефективно, класно продавала. Так от, перший мій кейс, коли я дуже ефективно пропрацювала саме метод розстановки, це була моя власна донька. Дівчинці тоді було 9 років, це було до війни.
І в неї панічні тривоги тривали 2 тижні. 2 тижні. Такі тривоги, амплітуда збільшувалась, да, інтервали між нападами з кожним днем скорочувались. Це доходило так до маразму. От коли я з власною дитиною пропрацювала, що ж насправді її тривожить, через що. І, звичайно, через дитину я пропрацювала свої питання, тому що дитина багато що підсвічувала мого. Да? Після того в дитини панічні атаки зникли назавжди. Вдумайтесь, назавжди. І, звичайно, з того моменту я сказала, да, я саме той спеціаліст, саме той унікальний спеціаліст, який може вирішити якісь життєві труднощі людини за досить таки короткий термін. Мені не подобається, знаєте, вираз, коли кажуть, я роками в психотерапії. От роками в психотерапії. І тут, знаєте, чітко прослідковується той момент, що окей, якщо вона роками в психотерапії, то психотерапевт заробляє класно. А те, що вона роками в психотерапії, це говорить про те, що психотерапевт, ну, не допомагає їй. Тобто вона все одно, ця людина перебуває, знаєте, в позиції маленької дитинки, яку треба постійно проводити. Завдання ж моє – це вам давати можливість самостійно віднаходити внутрішні ваші опори за допомогою розстановки, для того, щоб ви надалі самостійно змогли вирішувати свої питання. Розстановка, я з допомогою розстановки працюю на трьох таких напрямках, да, це на трьох рівнях. Особистісний рівень, родовий, мама, папа, дідусі, бабусі, да, і кармічний. Кармічний, можливо, ви чули про слово регрес. Це минулі життя. Там, де колись ми були, наприклад, там і ведмедиками, якимись різними тваринками, рослинками, деревами, хтось був якимись дуже видатними людьми, хтось був там Юлій Цезарь, наприклад, хтось була Клеопатра. Розумієте, да? Ось. І оці от такі втілення, да, вони теж несуть якийсь вплив на сьогодення. Зі мною насправді дуже цікаво взаємодіяти. Я така різностороння людина в плані езотерики і точних наук, да? І якщо брати бізнесу, тому що в мене є такий сильно потужний бекграунд в системних, в банківській сфері, в роботі з фінансами, в комунікації з людьми, звичайно, і я знаю, як внутрішні процеси влаштовані, да, насправді, як зробити так, щоб вони були ефективними. Да? І, власне, цим я можу допомогти наставниці з ефективних продажів, успішних продажів. Якщо повернутися до питання, навіть до власного питання, от, чи були в мене, наприклад, життєві труднощі? Звичайно, були. Вони є і зараз. Ось. І саме метод системних розстановок, він якісно допомагає їх вирішувати, трансформуючи, да, в позитивне вирішення там якогось конкретного питання. Ці питання були пов'язані із роботою. Да? Ці питання пов'язані були також у мене із моїм самопочуттям. Мені 41 рік, в мене немає ніяких так масок на обличчі, да? У мене все природні, там губи, там ці скули вилиці називаються, здається. Да? Все в мене своє, ну тільки віки в мене нарощені. Так в мене все абсолютно своє. І це теж результат роботи з моєю підсвідомістю. Да? Це теж результат пропрацювання якихось певних родових травм, да, якихось кармічних ситуацій, там, дуже таких негативних, тіньових, там, темних, чорних, там, ну, будь-що таке, але ефективно пропрацьованих, де я можу сказати, що я людина здорова, я людина щаслива, я мама прекрасної доньки, а я щаслива дружина, я кохана, щаслива дружина. Та, в мене коханий прекрасний чоловік. Розумієте? І це багато про що говорить, насправді, тому що от навіть зверніть увагу, коли ви спілкуєтеся з певними провідниками, там, психологами, наставниками, експертами, да, які вони є, яка в них була відправна точка А, да, в якій точці вони зараз стоять, і чи є в них бажання розвиватись. Тому що є такий момент, коли ну от, все є, да, вона зупинилась і сказала, я вже спеціаліст, я вже крута людина. Я цього про себе сказати не можу. Я крута людина, да, десь в якійсь певній точці, для якоїсь, там, наприклад, там, є там початкова школа, середня там, і вища школа, да, я там профі для середньої школи, да, я йду для вищої школи, да, потім уже на рівень вуза там виходиш, да, на такий масштабний вже такий рівень. Хоча в той же час я вже десь так перехідна <clears throat> між середньою школою, да, і вищою.
Бо я часто запрошений спікер в різні клуби закриті, в ресторани, в різні салони, організації. І це вже говорить про певний такий рівень такої довіри, да, до моєї роботи, до мого спікерства, до того, хто я є, да, до мого авторитету, який вибудований на хвилиночку вже з 2001 року, тобто зараз 25-й, це 24 роки, да, 24 роки вже такого потужного досвіду. Розумієте? Ось, це не потрібно зневажати, це не потрібно відхиляти. Да? Це реальний такий серйозний бекграунд. Я людина пропрацьована в тому плані, що я можу вільно про себе заявити. Я можу вільно сказати, що там тут кордони мої не порушуйте. Да? Я можу вільно сказати, да, там, щось запропонувати. Да? Якщо людина відмовляє, я кажу окей, да, якби я приймаю. Тобто я вже дійшла до того рівня, коли особисто мені не потрібно нічого пояснювати комусь, да, і доказувати. От зараз ви слухаєте те, що я кажу, да, і промотайте в себе отак в голові, чи хочу я, кожна, кожен, чи хочу я комусь щось доказати. Задайте собі питання. Чи хочу я комусь щось там показати, ну подивись, да? Просити. Тобто тут говориться про рівень такої вже, знаєте, тотальної самодостатності, да? Тотальної відповідальності. І про те, що що би не сталося, що б не сталося в житті, все може статися. Можете собі сказати, я впораюсь. І тут важливо, чи можеш ти сама собі сказати, я впораюсь? Якщо є хоч малесенька, мікро, да, ситуація, да, відчуття, що я не впораюсь, не можу, сумніваюсь, боюсь, мені треба хтось, щоб провів, мені треба хтось, щоб дав. Да, я тільки приймаю, приймаю, приймаю і ще й кажу, ти мені щось не додаєш. Це реальна робота, ну, це мій пацієнт. Ви мій пацієнт.
Клієнт, пацієнт, а потім, можливо, знайома, там, хороша подруга, да? Потім та людина, яка про мене каже, що ой, да, Iryna Vovk мені допомогла. Ось. <laughs> Тому від мене для вас подарунок. Якщо цікаво було те, що я от зараз проговорила, і хочете взагалі так доторкнутися до мене, хто я, що я, да, як до моїх енергій, як я проводжу, да? У мене є два варіанти, що я можу вам запропонувати. Навіть три. Три. Перший варіант – отримати абсолютно безкоштовно медитацію вивільнення від стресу. Це розстановочна медитація, в якій ви побачите якусь свою історію <clears throat> і зможете її пропрацювати. Даю безкоштовно за умови поширення оцього мого відео, да, запису <clears throat> у себе в сторіс, або якщо це Facebook, да, поширюєте у себе просто через поширити і обов'язково відмітити мене, щоб я це побачила, поставити плюсик, сказати: я поширила, мені цікаво медитація вивільнення від стресу. І я вам її пересилаю. Це перше. Тобто треба поширити себе або в сторіс з відміткою мене, або через пост, да, через Reels. Як хочете, можете зберегти, поширити, тільки буду дякувати, да, за це. А від мене, звичайно, енергообмін – це медитація вивільнення від стресу. Потім другий момент в мене є марафон «Життя без тривог». Це такий теж загальний такий марафон, він будується на 3 днях, там, де ви можете пропрацювати свої тривожні стани з будь-чого, чи то з грошима, з фінансами, з роботою, да, зі стосунками, зі здоров'ям, з будь-чим. Спробуйте. Вартість 500 гривень. Це ні про що. Це з подругою піти, попити кави з тістечками. І то, можливо, не вистачить. Дивлячись, які тістечка, дивлячись, яке місце. 500 гривень. А після цього марафону у вас буде льготні такі моменти, як ви можете зі мною піти в індивідуальну терапію. Теж, якщо цікаво, будь ласка, напишіть мені про це, і я вам дам посилання, повністю опис, прям, як можна проплатити, про що це. Що це вам дасть? Це вам дасть заспокоїтися. У мене люди після цього марафону сплять. Розумієте? Як мінімум сплять. Як вони не могли спати, вони сплять. Ось. Як максимум, коли от тривожний стан, він просто кудись дівається. От він був, потім він кудись дівається.
Ось. І третє – це безкоштовна консультація 15-хвилинна розбору вашого запиту. Тобто, прямо ми з вами зідзвонюємося в відеоформаті, ви кажете мені вашу проблему, я вам підсвічую її, як її можна вирішити. Розумієте? Ось так. Для тих, кому цікаво взагалі, якщо там з тривожністю плюс-мінус, да, все нормально, хочете продавати, нарешті ти хочеш продавати, що ти класний експерт, але щось, ну, не залітають клієнти, немає їх, да, в тій кількості, в якій ти хочеш. Welcome, наставництво з продажів, теж перша консультація безкоштовна, тобто розберемо і далі будемо вже починати працювати. Ось, і навчатися у мене можна. Можна в мене здобути нову спеціальність. Дивіться, які прекрасні в мене карти Таро. Зараз я вам покажу їх. Ось такі прекрасні карти Таро. Бачите, Алістера Кроулі. Ці карти Таро, вони дають мінімальну похибку, відсоток похибки, да, в правильності тверджень, там, певних передбачень, прогнозів, тому що Таро – це не гадання в мене, це саме розклад, ситуативний по ситуації. Також можна подивитися портрет якоїсь людини. Розумієте, от зараз, наприклад, я такий зроблю бонус, да, для цього взагалі загального поля, таку як карту дня, да, для всіх. Дивіться. Ця карта називається «Без відповіді». Тобто зараз хто дивиться, да, є якась ситуація в житті, яка дуже серйозно підвішена. І ви десь собі кажете, та ладно, я закрию двері, типа, не буду на те дивитися, нічого страшного, да, там я якось там розберусь, да, або та то не важливо. Але насправді вона вас дуже сильно давить. Прям давить, не те, що давить, вона вас прям ладно задавити. Да? І ще така ж впертість у вас якась така, знаєте, типа, я сама справлюсь, типа, в мене все вийде. Ось, насправді, якби ситуація заходить в такий, знаєте, в серйозний глухий кут. Ось. Серйозний глухий кут. І зараз я ще вам такий бонус витягну, тому що карта, ну, така трошки негативна, негативний має окрас. Карту підказку зараз я вам дам. Карту підказку я вам дам. Карта підказка – це потрібно почати піднімати свою п'яту точечку і діяти.
І діяти. Якщо не виходить діяти самостійно, трошечки перемотайте, що я сказала назад, да? Від мене три опції. Три опції. Перша. За поширення цього відео, да, цього рілса, за поширення в себе в сторіс, також якщо це там Фейсбук, десь в себе, але поставити плюс «я поширила», да, щоб я побачила, що ви ще поширили про мене інформацію людям, які будуть в мені 100% зацікавлені. Отримуєте від мене прекрасну можливість медитація ВИВІЛЬНЕННЯ від СТРЕСУ. Це розстановочна медитація. Це прям доторкнутися до мене, хто я, що я, як я вам відгукуюся, да, як ви мене відчуваєте і як ця моя медитація вам допомагає вже в цьому моменті. Друге – це марафон «Життя без тривог». Триденний марафон з моїм супроводом, цінність 500 гривень. Це дві чашечки кави з маленькими тісточками. А потім ще бонус – індивідуальна терапія зі мною за зниженою ціною після марафону. І третє – це консультація безкоштовна, там, де ми прям розбираємо 15 хвилин ваш запит. І ще можна вчитись робити розклади на картах Таро у мене, можна вчитись мак-сесіям, можна вчитись розстановкам. Що дасть вам навчання? По-перше, не десь в якихось моментах не шукати експертів, а самотужки дивитися там на картах якимись своїми питаннями, заробляти гроші з розкладів Таро. Так само з мак-картами, метафоричні асоціативні карти, я розумію, думаю, ви розумієте, що це таке, це малюночки, да? Вони можуть бути різні. Так само з допомогою малюнків собі підсвічувати, да, правильно інтерпретувати і розставляти те, що я вчу. І, звичайно, системні розстановки – це вже зовсім такий, якби стеля, да, дуже така серйозна, там, де вже можна вирішити питання. Вчу на фігурках. Вчу на фігурках так само зможете заробляти з цього і собі розставляти якісь свої життєві труднощі, вирішувати свої життєві труднощі. Я дякую вам за увагу, за те, що ви уважно мене слухали, дивилися, ловили кожне моє слово. Я це відчуваю, я це прям бачу, да, і це для мене це дуже цінно.
І чекаю вас. Да? Ви завжди можете мені написати. Значить, прям напишіть, прям так напишіть, там, слухала ваше відео в суботу. Да? В суботу слухала ваше відео, і я вас зорієнтую, в яких напрямках, що саме ви хочете від мене конкретно отримати, що я вам можу допомогти. Чи можу я вам взагалі загально допомогти? Так. У мене не було таких клієнтів, яким я не допомогла. От просто не було. І для мене це моя місія, це моє покликання, це частина мого життя, це на рівні такої важливості, як я важлива для себе, як важливий для мене мій чоловік, як важлива для мене моя дитина, мої батьки і важлива для мене ця робота. Я тут працюю не для того, щоб основне заробити. Да? У мене дохід, він дуже класний, він в мене йде і дуже класно. І це тому, що я більше віддаюсь душевно, да? От через серце, через чакру свою сердечну. І, звичайно, мені повертається це в грошах. Якщо хочете таких самих результатів, якщо ви дивитесь на мене зараз, і десь я вас, можливо, там тригерю, бішу, да, не подобаюсь, або навпаки ви мною захоплюєтесь, реально, пишіть мені, будемо з вами взаємодіяти. Все, буду завершувати. Дякую ще раз за увагу і па-па!